Провину колишнього проректора Національного університету біоресурсів та природокористування Володимира Просяника підтвердили свідки. Голосіївський суд Києва слухає справу про продаж м'яса корови сільгосппідприємствам університету за заниженою ціною. Екс-проректор своєю чергою заявляє, справа проти нього сфабрикована ректором університету Дмитром Мельничуком. Валентина Доброта з'ясовувала стосунки нинішнього та колишнього керівництва вишу.
Справа на 5 тисяч. Слухають півтора року. Володимир Просяник, згідно обвинувачення, під час відпустки ректора змушував директорів сільгосппідприємств продавати м'ясо за вдвічі нижчою ціною – 22 гривні за кіло тушки корови.
Тиснув на особу, яка підписала договір, яка заключила даний договір. Ціна 44 гривні 50 копійок. Не можна було відклонятися ні вправо, ні вліво.
У матеріалах справи є доповідні директорів сільгосппідприємств університету, які вже по поверненню з відпустки ректора скаржаться йому на тиск з боку проректора. Екс-проректор каже, вони написані нібито під копірку, навіть з однаковими граматичними помилками. А свідки, співробітники університету, постійно в суді міняють свої покази. Почути свідчення з перших вуст на відкритому судовому засіданні журналістам не вдається. Охорона не лише не пускає до приміщення, а ще й вилучає журналістські посвідчення. Документ повертають лише викликавши наряд міліції.
Він повернув лише тоді, коли приїхали ви. У вашій присутності він повернув мені посвідчення.
Ну да.
А чому взагалі не пускають журналістів? Це ж засідання відкрите. Ви це з'ясували? Екс-проректор наполягає на фальсифікації справи проти нього. В університеті він опікувався фінансовими питаннями і нібито внутрішнім аудитом викрив купу зловживань ректором вишу. Буцімто йдеться про розкрадання 100 гектарів землі під виноградниками у Криму, продаж сільгоспродукції за заниженими цінами та створення благодійного фонду університету.
Заставляли студентов сдавать благотворительные деньги. Потом эти деньги уходили на личное пользование ректора. Ректор мне в свое время угрожал, говорил, аморально я что-то на вас найду, обязательно. Вот он и подговорил.
Хай приходять, перевіряють без питань. Але мені ці факти невідомі, по університету вони невідомі. Якщо я можу сказати одне, що всі ті перевірки, які проходили, по жодній з цих перевірок не були люди притягнуті до відповідальності. Це є факт.
Екс-проректор каже, що матеріали аудиту передав до правоохоронних органів, а на наступне засідання для свідчень під примусом мають доставити його доньку та директора підприємства, яке купляло дешеву тушку. Вони нібито ухиляються від свідчень, а ректор Дмитро Мельничук до суду не з'явився через поважну причину – виклик до Кабінету міністрів. Валентина Доброта, Андрій Білоножко, ТСН 1+1.